Вітер на тополі всі гілки зламав, біг, як я у долі, щастя свого питав, у ставку лілеї, у очах любов, а десь там над нею зорі падають знов. Я й не знала, та й палала, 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 у моєму небі зірка падала, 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 та й казали люди гірко, думала, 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 збережу своє кохання, я кажу, ти люби мене, перше як востаннє.
Ну що ж, оплески для Вікторії!
Добрий день, мене звати Юля, мені одинадцять років. Е, Я займаюся вокалом, граю на бандурі і танцюю.
Прекрасно. А яку пісню ти зараз виконаєш?
Я зараз е, виконую пісню «Тихо над річкою».
Дуже гарно. Ну що ж, бажаю тобі успіху. Співай.
Над річкою ніченька темная, спить зачарований ліс. Ніжно шепоче він казку таємною, сумно зітха верболіс. Христини Соловій «Тримай».
Прекрасна пісня. Ну що ж, співай.
Як тобі сказати, без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинув сатин. Очі тобі зав'яжу і серце своє покажу, тобі про все розкажу з настільних картин. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і
Вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе. Рано на зорі прокидайтеся, в сонячній порі посміхайтеся, щоб вінком пісень линув кожен день, зранку неодмінно посміхайтеся, щоб вінком пісень линув кожен день, зранку неодмінно посміхайтеся. Посміхнись, посміхнись, знай, що світ житті веселим людям, хай твій сміх, добрий сміх, наче сонце гріє всіх.
Коли опустилися руки, коли потемніло в очах, не знаєш ти, як далі бути, на що сподіватись хоча б, не можеш, не віриш, не знаєш, не маєш куди утікти. І кажуть, чудес не буває, та мусиш для себе знайти. Допоки сонце сяє, поки вода тече, о, надія є. Лиха біда минає, просто повірте, о, надія є. Ну що ж, ваші оплески. Ой, закотилося сонце багряне, вечір на дворі упала роса, і розлилися блакитні тумани, ніж українська джерельна краса. Серце веде у поля, де покоси, там, де волошки в траві запашні, і соловейко, і ніженьки босі, душу тривожать мені. Українська Вишиваночка, до душі мені паняночка, рути цвіт і сонце золото на духмянім полотні. Українська вишиваночка, вишивала аж до раночку, дарувала щастя й доленьку, рідна матінка мені. Ну що ж, дякуємо Анастасії.
А як будеш ходити, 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 то дивись, не розгубись, ой, не розгубись, а я у мами одна єдина, не наче вишенька в саду, а я у мами, як та калина, як та калинонька в цвіту.
Ну що ж, молодець Софійка! І ось такі оплески, подивіться, вона навіть і під
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала. Хай на ньому цвіте росяниста доріжка, і зелені луги, солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої, і твоя незрадлива Материнська ласкава усмішка і засмучені очі хороші, блакитні твої.
Явір похилений, сидить на нім пташок примілений. Слухай, мила, як той пташок співа, вже з любови ниць добра не бива. Вже з любови, вже з любови ниць добра не бива. Сида любов є от Бога дана, си то може д'яблом підшептана, хоч би знехті то мусиш любити, хоч би знехті про то маш терпіти, хоч би знехтів, хоч би знехтів про то маш терпіти. Мила моя, ти покусо єдна, луж тя люблю не ріка і не два, чим ти дала зіляся напити, хей же не мож ніяк без тя жити. Хей же не мож, хей же не мож ніяк без тя жити. Ворожка давно ворожила, вже м'я здурить дівка чорнобрива, вже не буду видів за світа, аж проминуть мої младі літа, аж проминуть, аж проминуть мої младі літа.
Намалюю тобі зорі, що падуть з небес ночі, і малюнок той складу, і в куточку підпишу, що ті зорі то є ти. Намалюю тобі сонце, що блищить в твоїх очах. А ти скажеш, то моє, коли бачиш ти мене, що то сонце то є я. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Солодка любов твоя. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. В обіймах твоїх хочу я.
І ти знаєш, що це була я, а я, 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 що це була я, а я, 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 що це була я, і краплею дощу, що впала поміж нами, чекаю і молю хвилинами, роками, закохана у тінь, сама я тінню стала, почувши слово ти, в обіймах я простала. Тихо, як промінь, по ніжу уста, і ти ніколи не знаєш, що це була я. Тихо, як промінь, по ніжу уста, і ти ніколи не знаєш, що це була я.
Це була я, тихо, як промінь, ніж уста.
Стадник Софія.
Запрошуємо на сцену Стадник Софія. Давайте зустрічаємо наших суперфіналістів. Так, Гоцяк Злата. Навіть можна і під хороші фанфари, якщо у нас є, запрошуємо наших фіналістів.
Голінська Анастасія. Ось яке маленьке сонечко до нас поспішає. Геращенко Анастасія. Ну що ж, і також серед фіналістів у нас Гребеняк Василина і Козирак Сильвестр.
Пані та панове,
Ще, ще, ще гучнішими оплесками запрошуємо сюди наших фіналістів.
ось так ми щойно побачили наших суперфіналістів. Давайте зараз ми їм поаплодуємо. Ну і, звісно, підтримаємо. Зараз, думаю, обов'язково е, все ж таки ми бачимо тих, так, які вийшли до нас. Ну і хочемо зараз обов'язково з кожним ще поспілкуватися, тому що, е, хочу сказати, ті е, діти, які вже співали по одній композиції, другу композицію вже мають, так? Вже дали нашому звукоператору, чи ще не дали? Вже дали, так? Ну, а ті вже суперфіналісти, які вже є тут, вже так само дали фонограму, так? Все є. Е, ну що ж, хочу сказати, що у нас попав із нашої, е, серед нашої, ось ще раз, останній учасник звати ще раз Сільвестр, що помиляюсь, давайте разом поаплодуємо саме цьому мужчині.
Сильвестр, так.
Ну і, звісно, ось ця леді, давайте разом їм так само поаплодуємо. Звати її Гребеняк Василина.
Гребеняк Василина.
І, і це наші четверо фіналістів.
Юра, я думаю, що трішечки ближче з дітками ми познайомимось безпосередньо перед виконанням пісні. Гаразд?
А так, ну а зараз у нас буде жеребкування. Все ж таки, хто ж буде виступати першим, хто буде другим, хто третім, хто четвертим. Отож, у нас є шість учасників. Я іду по нашій лототрон, де, власне, є шість номерочків. І зараз так, щоб все було по-чесному, кожен обере собі номерочок.
По порядку давай так.
Обирай раз.
Отож.
І зразу записуємо. Представляйся зразу.
Стадник Софія.
Стадник Софія буде співати під номером п'ять.
П'ять.
Запишіть собі, будь ласка. Стадник Софія під номером п'ять. Далі. Представляйся.
Гоцяк Злата.
Гоцяк Злата під номером один. Записуємо.
Прекрасно.
Далі. Наша найменша учасниця, яку звати, представляйся для всіх присутніх.
Голіцька Анастасія.
Голінська Анастасія.
Під номером чотири. Далі.
Геращенко Анастасія.
Геращенко Анастасія під номером два.
Далі
Гребеняк Василина.
Гребеняк Василина під номером шість. І останній наш єдиний мужчина серед усіх дівчат
Мазурак Сильвестр.
Сильвестр під номером три.